Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами працюємо у середовищі Scratch. Давайте пригадаємо інструменти малювання, які ми будемо застосовувати у нашій роботі, у нашому проєкті сьогодні. Я буду зачитувати правильну відповідь. Якщо дійсно ця відповідь підійде, ви отримаєте плюсик. Ця команда використовується для очищення сцени від малюнку. А ця команда використовується для того, щоб почати малювати. Підняти олівець навпаки говорить нам про кінець малювання. Команда «Надати колір олівцю». Що ви виберете? А, Б, В, Г, Д, Е. Звичайно, вибір кольору олівцю. Наступна команда «Змінити колір олівця на десять». Виберіть, будь ласка, правильну відповідь. Змінити колір олівця, тому що ми змінюємо, звичайно. Змінити розмір олівця на один. Варіант Д – зміна розміру олівця. Задати розмір олівця одиничка. Звичайно, ми встановлюємо таким чином розмір олівця. Для тих, хто це завдання буде додано у описі до нашої роботи, до відео. Сьогоднішнє наше завдання з вами. Нам потрібно виконати певну задачу. Нам потрібно створити у середовищі Scratch програму, за допомогою якої виконавець малюватиме паркан до краю сцени, а потім повідомить нам результат, що все виконано. Давайте з вами переглянемо. Алгоритм запускаємо зеленим прапорцем. Виконавець малює паркан перед школою і протягом двох секунд повідомляє нам, що ми виконали алгоритм. Давайте з вами переглянемо, з чого складається алгоритм. Перше – це команда, звичайно, зеленого прапорця. Далі зверніть увагу, що кожного разу, коли я запускаю алгоритм, наш виконавець переміщається у певному а, у певне розташування на сцені. І це конкретне розташування ми будемо задавати командою. Далі, що робить наш виконавець? Він повертається у певному напрямку, проходить сорок кроків, ось це відстань сорок кроків, повертає на сорок п'ять градусів, потім знову проходить невелику вже кількість кроків, певне десять, повертає на дев'яносто градусів, знову проходить десять кроків. Потім знову поворот на сорок п'ять та проходить сорок кроків. Ну що, почнемо розглядати наш алгоритм більш детально. Отже, для того, щоб перемістити нашого виконавця на певній частині сцени, ми задаємо конкретне переміщення. Де я взяла ось ці дані? Я перемістила виконавця і використала команду перемістити по X та по Y. Далі, для того, щоб сцена очищувалася під час виконання наступних алгоритмів, я використала команду «Очистити все». Задала розмір олівця на п'ять, надала колір олівцю жовтенький, ви можете вибрати той, який вам більше сподобається, та опустила олівець. Використала команду стиль обертання зліва направо, щоб наш виконавець в результаті не малював а, алгоритми вверх ногами. Далі у нас з'являється умова. Певна умова, що виконується повторення вкладеного алгоритму до того часу, допоки наш виконавець не торкається межі. Ми з вами із керування будемо використовувати команду з умовою повторення повторити до та спеціальним датчиком торкається, з випадаючого меню вибираємо межі, встановлюємо умову, допоки виконується алгоритм. Після цього виконується наш алгоритм, а коли він торкнувся межі, наш виконавець каже «виконано». Отже, давайте почнемо спочатку. Для того, щоб запустити е, середовище Scratch Online, я у пошуковому рядку пишу Scratch Online. Перевіряємо сайт Scratch Meet Edu. Це те, що нам потрібно. Переходимо. Вибираємо кнопку «Створити» та давайте почнемо створювати наш проєкт. Відразу розміщуємо виконавця таким чином, звідки ми хотіли б, щоб виконувався наш алгоритм. Щоб це було легше зробити, давайте додамо виконавця на, точніше, сцену для виконання алгоритму. Я пропоную ось школа. Ви можете вибрати те тло, яке підходить вам найбільше. Отже, для того, щоб ми повноцінно працювали із всіма блоками, давайте додамо ще такий інструмент, як олівець із розширень.
Перша команда, перша подія, коли зелений прапорець натиснуто. Далі наступна команда переміщає нашого виконавця у вибране розташування на сцені. Переходимо у вкладку «Рух» і беремо команду «Перемістити по X та Y». Далі прописуємо блок команд олівець. Очистити все, щоб очищувалось наше тло. Давайте задамо нашому олівцю, звичайно, розмір та колір. Пропоную розмір задати п'ятірочку, і колір ви можете вибрати самостійно. Головне, щоб ваш паркан було добряче видно. Червоний, я думаю, що він буде зливатися, хоча поекспериментуємо. Якщо буде не видно, ми змінимо. І, звичайно, щоб почати малювання, ми опускаємо олівець. Та використовуємо команду стиль обертання зліва направо, щоб наш виконавець не перевертався вверх ногами. Далі використовуємо повторення з умовою повторити до. Ми з вами говорили, що наш алгоритм буде виконуватись до тих, до того часу, допоки виконавець не торкнеться межі. У вкладці «Датчики» вибираємо датчик торкається межі та прописуємо алгоритм. Отже, наш виконавець має почати малювати першу дощечку вгору. Отже, це команда рух. Нам потрібно відразу задати йому певний напрямок. Для цього ми використовуємо команду «Повернути в напрямку». Якщо ми малюємо першу дощечку вгору, тому гора перевертаємо, налаштовуємо на напрямок нуль вгору. Далі наступна команда. Наш виконавець має пройти сорок кроків. Є пройти на сорок кроків. Далі поворот на сорок п'ять градусів, щоб почати малювати верхівку нашого, нашої дощечки. Давайте подивимося, що ми маємо. Початок непогано, працюємо далі. Далі ми переміщаємо нашого виконавця на десять кроків, тому що ми малюємо зараз з вами ось цю, ось ці частинки нашого паркану. Так, перемістили на десять кроків і тепер повертає наш виконавець на дев'яносто градусів. Давайте подивимося результат. Непогано. Далі знову переміщаємо на десять кроків.
Та повертаємо знову ж таки на сорок п'ять градусів. Команду повернути на сорок п'ять градусів поміщаємо всередину нашого повторення з умовою. Та переміщуємо, так, давайте подивимось на результат, непогано, та переміщуємо знов на сорок кроків. Результат вам уже, думаю, подобається. Ви бачили, якщо ми не застосували одну із команд, у нас виходить Бог зна що, не схоже зовсім на паркан. Головне дописати алгоритм до кінця, і тоді все вийде. Далі ми візьмемо команду «Говорити виконано». Виконано протягом двох секунд. Запускаємо алгоритм. Прекрасно. Ви бачите, що червоний паркан зливається. Давайте трішки змінимо колір нашого паркану. Хай він буде жовтеньким, щоб було краще видно. Ось такий проєкт ми з вами сьогодні використали. Ми використовували блок повторення, цикл повторення з умовою. Якщо наш виконавець торкається межі, ми отримали зупинку нашого алгоритму та виконалась команда «Говорити виконано» протягом двох секунд. Ваше завдання наступне. Протягом тижня у зручний час виконати алгоритм та надіслати у нашу групу. У кого є бажання, ви зможете виконати також нашу навчальну гру, яку я презентувала на початку уроку. Покликання на неї буде в описі до цього відео на YouTube. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення!